Дуже багато людей, коли приймають помилкові рішення, вони не хочуть їх визнавати і рухаються далі. Я говорю взагалі про людей. Якщо ми зараз конкретно говоримо про владу в Росії, ну, було ж прийнято рішення на рівні Криму, правда? Ми ж чітко всі усвідомлюємо, що без, скажімо так, узгодження з позицією у російській владі, навряд чи би кримська влада, там, чи в першу чергу там, прокурор, та прокурорша, яка зараз стала депутатом Держдуми, вони б пішли на те, щоб навіть визнавати там майже там терористичну організацію, так, прийняти це рішення. Це абсолютно було передбачувано. Чому вони це роблять? Тому що вони вважають це одним із таким, я би сказав, ну, центром несприйняття окупації, з опору, спротиву російській анексії Криму, і вони в такий спосіб, яким ведеться, хочуть нівелювати, поставити їх за межі закону російського насправді, так, для того, щоб мати можливо, ще раз хочу підкреслити, можливо мати інструментарій і більш суворо, ну, скажімо так, споглядати чи приймати певні заходи по відношенню до членів Меджлісу кримськотатарського народу. Тобто тепер, коли в них видно, що вони поза законом вони, так, вони зроблять якісь там зібрання, якийсь заклик, вони тоді хоп, ви ж поза законом, значить, напевне, буде якась стаття ще передбачена. Я думаю, що це якраз спроба тиску і унеможливити от спротив, центром якого є Меджліс.
Ну, это что, попытка Путина показать всему миру, что, извините за вульгаризацию, имел я во всех в виду, что ли?
Ні, я би насправді не став, я би так не став питання, мене достатньо, ну, скажімо так, сумно дивує, коли ми спрощуємо, оцінюючи ті чи інші дії Путіна, коли я читаю чи чую, що Путін це робить там з таким певним викликом.
Ну, это же, например.
От дивіться, як я є, так, от що хочу, то роблю. Я вам вже неодноразово, коли був у вас в гостях, ще раз хочу подякувати, що запрошуєте мене, підкреслював, що треба завжди шукати причину, а не наслідки тим чи інших дій. Це саме, напевне, головне. І на мою думку, причина всіх цих діях, рішеннях Путіна, російського, скажімо так, владного олімпу полягає в тому, що в такий спосіб вони вважають, вони зможуть вижити як режим і вижити як держава в тому стані, в якому вона зараз знаходиться. Тобто це насправді боротьба за виживання Росії. І вони її ведуть. Бо ті останні років 10, а можливо більше, ця доктрина, я тоді ще назвав її років з 10 назад, коли вперше зауважив, коли почалася така достатньо цікава, значить, в інформаційному просторі, ну, ситуація стосовно того, що ми самі кращі, дивіться, як ми все тут робимо. Це почалося, до речі, з спорту, там з футболу, я дуже добре це пам'ятаю цей момент, я був тут якраз в Москві в гостях і в новинах, головна програма. Не показували патріарха, бо тоді була Троїця, та, тоді був Олексій. Не показували, там, я не знаю, ще якісь події. В першу чергу показали, що збірна по футболу Росії виграла матч на чемпіонаті, так? Потім показали вже патріарха, потім далі показали, як в Севастополі зривали там якусь табличку на українській мові. Тобто вже в той час я так зауважив, потім я прослідкував, я це назвав доктриною такого агресивного патріотизму. Громадяни це хотіли, влада їм це дала, і тепер і влада, і громадяни вони взаємозалежні. І тепер вони мусять рухати далі. Тільки влада зупиниться, зразу почнеться, на мою думку, неспівпадіння, буде дисонанс. І вже всі ці дії, які робить Путін, вони якраз, ну, це як фактично як їде чи в давні часи, чи пароплав, чи потяг, та, треба постійно кидати вугілля в ту топку, яку вони самі фактично і розпалили.
Так запрет Меджлиса – это вот уголь в топку вот всех этих событий.
Це просто один із елементів, вони намагаються уникнути любих проявів, які можуть дестабілізувати ситуацію, ну це сильно сказано, як мінімум поставити під сумнів правильність дій, так, от, влади Росії, ну, в першу чергу, безумовно, Путін. Тобто люба якась незгода, який любий сумнів, який може посіяти та чи інша позиція, цю позицію треба знищити. Це, в принципі, з точки зору російської влади абсолютно нормально, бо інакше оця сакральність, яка зараз є, так, от в Росії влади, вона, ну, буде, знову ж кажу, підставлена під сумнів, а це може призвести до того, що захочуть цю владу поміняти, так, на самий великий, на самий розумний, не великий не в смислі зросту, так, великий ніби в діяннях президент. От, і тому ми будемо от його любити, і він нас там цар, батюшка, щось таке інше. Ну, в лапках, безумовно, але в принципі десь до того йде, фактично. І тому любі прояви, ну, це навіть не такий, я би сказав, абсолютизм, як був колись в Європі, так, на такий освічений абсолютизм. Я б сказав, такий, ну, він більше нагадує, ну, не зовсім хороше слово, не можу знайти синонім літературного, тому краще вживати його не буду.
А так хотелось бы, чтобы вы произнесли что-нибудь такое прям.
Хотів, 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 але думаю, що не потрібно.
<laughs>
Люди прекрасно розуміють. Я взагалі вважаю, що некомпетентність і невігластво – це сама велика проблема для тих людей, які стоять на чолі любого рівня у владі. Починаючи з самого верхнього, закінчуючи там на рівні сільради. От і ви розумієте, напевне, що я мав на увазі, коли я про це говорив.